Вітаю! Читаючи прекрасні книги осінніми вечорами, кожен з нас має питання, чим же ж закласти найцікавіше місце у книзі, де ми щойно прочитали прекрасне речення. І отже, чим прекрасніші та товстіші стають наші книги, тим більше і частіше ми використовуємо закладинки для них. Пропоную сьогодні використати прекрасний матеріал, кольорові графічні фломастери і лайнер для створення власної декоративної закладинки для книги. Отже, нам необхідний плотний папір у вигляді білого аркуша, який ми відріжемо шматок. У мене фломастери з глітером і металевим блиском. Маю два лайнери на об'ємом 0,3 та 0,1 товщина лінії, олівець графітний та лінійка та ножиці. Отже, для роботи я хочу відрізати шматок. У мене лежить А4 формат, поперек. І для моєї закладинки от візьму товщину 7 см, вкладаю зверху 6 см посередині та 6 см внизу. Тепер проводжу лінію відрізу. Так. І тепер ножицями, дотримуючись техніки безпеки, відрізаю папір, на якому буду робити чудовий графічний кольоровий розпис, комбінуючи різні матеріали. Бачите, ріжу я так, щоб лінія від олівця залишилась на папері, який я не буду використовувати. Саме для роботи в мене є чистий аркуш, який не має жодних ліній зараз. Далі ножиці відкладаємо, вони нам не потрібні. І у мене задумка така, що малюнок не буде доходити до краю самого аркуша, і тому який в нас буде на 5 мм. І от відкладаю по 5 мм з кожного боку, щоб провести лінії. Так.
По 5 міліметрів. Так. І тепер акуратно, не натискаючи на олівець, легенько проводжу лінію, яка буде показувати, де завершується, власне, наш малюнок. Так. Її пізніше можна буде стерти. Вона є не декоративною, лише допоміжною в нашій роботі, щоб ми бачили, за яку лінію, за яку площину нам не варто виходити малюнком. Так, отже, ми окреслюємо площину, на якій ми з вами будемо всередині малювати. Зовні за цю лінію у нас краї залишаться білими. Тепер для фону ми обираємо різні відтінки фломастерів і малюємо різні фігури, об'ємно, такі м'які, де кружечок, де буде у нас полоска. Так, лише ви знаєте, що ви задумали і яка частина має бути де. Так, олівцем я приблизно зробила, де має бути який відтінок, малюнок, і тепер які ж я кольори буду обирати. Ну, я планую рожевий, фіолетовий та ось такий зелений. Ці три кольори використати в своїй роботі, ці відкладаю. Тепер акуратно, не виходячи за лінію, замальовую частину закладинки. Я планую ось такими рівними паралельними лініями пройтися по площині, яка задумана для замальовування, де залишаються білі прогалини, проводжу ще раз фломастером.
Так, рожевий. Наступний зроблю фіолетовий. Так, і лінію. І так само паралельними лініями, в цьому конкретному випадку, який я задумала для своєї закладинки, у мене буде такий стиль розмальовування. Так, і наступне пробуємо зелений, швидше морської хвилі, бірюзовий такий. Так. Бачите, що лінії проводжу паралельно одна до одної по крайній лінії, яку проводила. Так. І вертаюся знов до рожевого, обводжу краї. Так. І знову декорую площину в кольорі. Це заспокійлива, повторювана робота, яка має на меті не лише створення практичної закладинки, яку ми можемо використовувати і будемо використовувати при читанні книг, але і арт-терапевтична діяльність, яка заспокоює, врівноважує та дає можливість медитативно повторювати рухи для створення нашої роботи. Так, наступна частинка. І ми бачимо, що фігури, які ми намалювали, у нас будуть в кольорі двічі повторюватися. Двічі рожеве, двічі фіолетовий колір і двічі зелений. Якщо у вас це не так, це не має значення для декоративності вашої роботи. Це лише ваш задум, який лише ви знаєте, що ви запланували Саме у цій роботі. Можливо, наступна буде абсолютно в іншому стилі, різними фігурами, з іншими кольорами. Ця у нас буде така. І знову повертаюся до зеленого. Так. І от дугами дозволю собі намалювати. Так. Тепер я беру жовто-золотий колір та обвожу по краю нашу закладинку по тій лінії, яку ми з вами провели олівцем. Так. Можна не перериваючи провести ту лінію, але якщо у вас це з першого разу не виходить, пробуйте робити так, щоб вам було зручно. Так, вверх-вниз, дивимося, де нам зручніше. Є. Можемо знову ж таки зробити кружечки декоративні, об'єднуючи нашу роботу. Подивіться, які елементи саме вам до вподоби, такі використайте. Колір, як бачимо, гарно перекриває один один. І у нас вийшла вже майже готова закладинка. Тепер я беру лайнер, у мене наразі є об'ємом 0,1, і буду створювати поверху чорною лінією малюнок, не звертаючи увагу на підкладку, на саме оцей фон, який є. Ну, от у мене буде квітка, яку я собі там задумала для створення саме цієї роботи. От я малюю серединку. Це може в вашому варіанті бути квітка, можливо, бути тваринка, натюрморт, пейзаж. Це все лише від вашої фантазії і бажання створити ту роботу, яку ви задумали. Так, тут у мене такого формату квітка. Так. Тонкими лініями можна прокласти світлотіні, де у нас тінь. Так, і ми розуміємо, що створюємо з вами графічний твір. Так. І тому кожна лінія має бути на своєму місці. Окрім цього, ви розумієте, що допоміжні лінії олівцем теж вам завжди допоможуть у цій графічній роботі. Якщо ж ви ж можете так само, як я, працювати відразу графічним матеріалом, то ви завжди самі можете спробувати. На деяких частинах малюнку чорний втрачається на фіолетовому фоні, але якщо придивитися, він там точно під світлом, як бачимо, є. Так, от листочок виблискує. Так. Промальовуємо тіні лініями і черешок ще листочка. Таких малюнків лише буде залежати від вашої фантазії. От як ви будете прокладати тіні, як ви будете давати контраст на малюнку, де вам треба необхідно чорним, де вам які лінії, можливо, крапочки, чи обвести ті частини декору, які ви вважаєте за потрібне.
Виглядають звідти. Так. І таким чином, можна сюди ще. Бутон квітки. Пелюстки, які виглядають. При цій роботі зручно повертати аркуш, тому що він у нас невеликий і тому дає цю вільність рухів, коли ми можемо ним ворушити. Так, пропрацювати штриховку, виділити найтемніші варіанти, де в нас є тіні. Так, ця робота є неймовірно захопливою. Ми розуміємо, що кожну частинку, яку ми хочемо, можемо виділити, промалювати ще більш детально. Тому дивіться, спостерігайте за природою, вчіть ті рухи, які допоможуть нам створювати нашу роботу. От зараз рамку обвожу, і виходить об'ємна рамка навколо нашої картини. От. Так. І у вас буде унікальна лише в одному варіанті робота графічної творчості. Так, робимо тінь. От. І можемо підписати власне своїм ім'ям.
Рік створення нашої закладинки. Ось така прекрасна декоративна закладинка у нас з вами вийшла. І в такому стилі ви можете створювати обгортки на книги, закладинки, картини і навіть подарунки один для одного. А наразі з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.